Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям поратись у домі, налагодить порядок в домі, зробити лад, відремонтувати все, що треба відремонтувати, повбирати подвір'я, дім, квартиру. Що заважає? Це з минулого тягнеться, вам магію робили в минулому. Зараз все налагодиться, треба почистити. Робили і лили під двері. Магію робили. Тут ще є порчі на самотність і розсорки сильні. Ви, може, пережили і напад, якийсь агресію. Дуже стоїть відлюдника програма. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, допоможіть, що робили? Чому енергії не вистачає? Тут колись ще ставили приворот, і ви дуже сильно вийшли із свого нормального сприйняття. От у вас все горіло в руках, прям були активні, а як приворот ставлять, то ви як вийшли з свого нормального стану, як зомбі. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на вбирання, на ремонт, на гарний будинок, гарну квартиру. Заперечую, весь негатив убираю.
Знімаю всі крадники, порчі на бідність, прокляття, скиди знімаються. А ще люди, дивіться, хтось пережив, коли зрада відбулася і дуже сильна депресія, пережили, ви зараз маєте відродитися. От. І ще, коли люди втратили кохану людину, але тут дві історії, заперечую весь негатив, коли людина загинула, от, теж у вас як втрата, заперечую весь негатив, прошу всі біль, сльози і страждання виймаю із душі, із серця, серце загоюється, більше не болить. Відкриваються шляхи дороги на життя, на щасливу долю. Відновлюється жага до життя кожного дня. Буде так і так є. Сповнює теплом, сповнює сонцем кожен день, радістю, жагою до життя. Більше в людей немає страждань, загоюються травми і рани. Буде так і так є. Більше вам це не потрібно. Відкриваються дороги і шляхи на ремонт, на обирання. Буде так і так є. Це як пережити дуже сильний стрес. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити новий подих. Дайте сили, дайте енергію, загоїться травму, більше не болить. Відкриваю шляхи дороги на ремонт, на вбирання, на нове життя. Буде так і так є. Усім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає вбирати. Бути щасливими, буде так. Угу, багато пережито погано, що важко рухатись. Але з вами янголи, охоронці вийшли, і вищі сили вас захищають. Вони хочуть, щоб ви жили, раділи, щоб вам все було дуже зручно, дуже красиве, щоб ви насолоджувалися. Це їм дуже хочеться, щоб ви не страждали. От. І є ще питання від глядачів на загальний розгляд. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чому не може той, хто запитує, виходити на город, працювати на городі, на ділянці своїй? Що трапилось? Що таке? Город ваш.
Морок стоїть, а морочка стоїть. Тут взагалі вам говорять, щоб ви їхали. Тут магія сплошна. Ви свій город дуже гарно глядить. І тут город, який може допомогти і вам, і дітям. Скажіть, допоможіть, що трапилось, чого напали на город? Що таке? Не знаю, дивіться, у вас є жінка похилого віку. Ви, може, з нею виросли, а може, це ваш родич. Вона не хоче, і це у вас, може, третій рік вам так важко. Лють прям на город цей мертву воду з кладовища. Заперечую, навіщо так робити? Вони хочуть, щоб ви кудись уїхали, не жили там. Скажіть, допоможіть, що трапилось? Порчена смерть. Да тут страшне. У вас сили, ви повністю втратили сили енергії. Знімаю порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую. Більше не зможуть втручатись у ваше життя, ваш город. Всі програми негативні, всі, хто влазять у долю, скиди, переклади, обміни, подміни, порчі на смерть, порчі на хвороби, знімаю, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих, хай з ними все це станеться. Більше напасти на вас не зможуть. Одвожу, одвертаю на які вічі, ануліруються повністю всі програми, порчі на смерть, кладовицька магія. Всі рідини більше не несуть негативну програму, ануліровано повністю. Буде так і так є. У вас красивий город, працюєте, отримуєте задоволення, енергія надходить до вас щодня, без перешкод. І прошу вищі сили, поверніть здоров'я, поверніть енергію, красу, здоров'я, молодість тому, хто запитує. Більше ніщо не заважає порати город. Відкриваються шляхи дороги. Ой, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, захистіть того, хто питає. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, як із гуся вода сходять ці негативні програми із того, хто запитує, і із города уходять ці негативні програми, повертаються назад. Тому, хто ставив, хто робив, буде так і так є.
Ще лиха зробити не зможе. От. Зараз почистили, але це питання можна ще переглянути трошки пізніше. Ви напишіть і будемо ще дивитись, бо на вас тут нападають магічно. От. Так має все бути добре. От така вийшла сьогодні кава. Я хочу усім подякувати за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте мене енергетично, також набагато краще працюють чистки і захист. Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Контакти є в описі під відео, в коментарях можуть бути закріплені. А також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це працює і для того, хто запитує, і всім, хто дивиться відео. І нагадую ще про військових і цивільних. <clears throat> 2 гривні на збір, будь ласка, не оминайте. Якщо ви помічаєте, хтось збирає, допоможіть. Це дуже необхідно. От. І я бажаю, щоб у вас відбувся ваш ремонт, убирання, щоб був ідеальний гарний сад, огород і приносив вам гарний результат. Буде так і так є. От. Так що дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!